Дію програми із компенсації роботодавцям за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб продовжили на 2023 рік. Уже 4 підприємці подали заявки на отримання такої компенсації у Тернопільській області. Вони чекають на фінансування. Для порівняння, у 2022-му 219 працедавців області звернулися за такою виплатою.
Вже профінансовано 4,6 мільйона їм за працевлаштування 380 вимушено переміщених осіб. Це були працівники, які роботодавці приймали самостійно на роботу, і були такі, які на роботу приймали за сприянням служби зайнятості.
Держава сплачує роботодавцям компенсацію за працевлаштування ВПО. Додаткові гарантії переселенцям надають і у фірмах. До прикладу, близько 25 українців, які приїхали у Тернопіль через бойові дії, взяли на роботу в одне із підприємств міста. За них уже отримали двомісячну компенсацію.
Це в тому числі і додаткова фінансова допомога з профспілки на проживання, на забезпечення в їдальні. Тому в першу чергу це елемент соціальної відповідальності, тобто в єдності наша сила, ми всі це розуміємо. І в тому числі це в єдності в співпраці з державою.
Підтримка держави важлива, кажуть представники бізнесу, аби і люди, і компанії не лишались сам на сам із викликами, які спричинила війна.
Економічно всі ці аспекти взаємопов'язані. Тобто підтримка компаній дає можливість працювати переселенцям, дає можливість працювати місцевому населенню. Це відображається позитивно на бюджеті держави.
На цей рік анонсували й значно більше ініціатив щодо підтримки підприємців і бізнесу, які дають людям роботу через центри зайнятості, і не тільки ВПО.
Підприємство, яке відноситься до малих і середніх підприємств, якщо вони працевлаштовують на новостворене робоче місце, ми відшкодовуємо їм за 12 місяців єдиний соціальний внесок. Якщо роботодавець працевлаштовує людей з числа, наприклад, проблемних категорій, які потребують якихось додаткових гарантій на ринку праці, ми будемо відшкодовувати єдиний соціальний внесок впродовж 12 місяців, але не більше, ніж два мінімальні соціальні внески.
Компенсації мають бути і за працевлаштування молоді віком до 25 років, для військових, людей, яким залишилось 5-10 років до пенсії та інших. Категорії різні, як і компенсаційні виплати працедавцям. Хто і як може їх оформити у центрі зайнятості, знатимуть уже незабаром, коли отримають роз'яснення уряду.